Благання до Пресвятої Діви Марії. О пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні й подячні піснеспіви ці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвята, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських, а відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоби бачити порятунок, будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодідівська мова та звичаї. Бо молимося до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці нашої, і величаєм святе й величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Троїці славимо і поклоняємо Бога, нині та повсякчас, і на віки віків. Амінь.